Байка Леоніда Глібова "Троянда". Цвіла троянда у садочку, а недалечко у куточку між бур'яном бринів будяк. І каже він троянді так: «Нащо се ти колючок начіпляла?» «А ти нащо?» — вона його спитала. «Я, — обізвавсь будяк, — я, серденько, непроста штука, я степовий козак. Мені колючка, як шаблюка, щоб ворогів страшить, щоб всім було спокійно жить. Вам більш нема ніякої роботи: цвісти, пахтіть, а не колоти». Не все ж колоті будякам. Троянда каже: «Треба й нам, щоб кручені паничі боялись і до троянди не чіплялись. Сунеться якийсь біс, йому колючку в ніс, щоб не забувся, як слід троянду шанувать, а не з нічев'я обвивать». «Хіба?» — сказав будяк і усміхнувся. Скомпонував я сей примір для наших любих дочок. Нехай вони його змотають у клубочок, як кажуть панночки, на сувенір.